Пролунав уже дзвінок, починається урок. Побажаю всім натхнення за роботу в добрий час. Як завжди, урок «Я досліджую світ» ми з вами розпочнемо з фенологічної хвилинки. Так, діти, знайомимося з новою нашою дошкою погоди. Бачите, що вона у нас видозмінилася, багато чого ще цікавого з'явилося. Отже, сьогодні двадцять восьме листопада. Пора року осінь. День тижня дивимося за календарем. Четвер. Так, якщо сьогодні у нас четвер, то вчора був який день? Середа, а завтра п'ятниця. Так, що стосовно погодних умов. Можливо, хтось з вас вже чув від батьків, від дорослих або самі спостерігали, яка ж температура повітря сьогодні зранку. У мене це мінус п'ять. Дивимося, ось у нас нуль градусів, так? Те, що вище нуля, це плюсова температура. Ой-ой-ой, як жарко, так, назад. А нижче нуля це у нас мінусова температура, і ми говоримо, що п'ять градусів нижче нуля, або, можна сказати, п'ять градусів морозу. Так? Є. Що стосовно стану неба, поспостерігайте, чи то ясне небо, чи хмарне, чи похмуре. Чи є зранку опади, у вигляді можуть бути дощу, у вигляді снігу. Явища в природі можуть бути такі, як туман, гроза. Чи є вітер, якої він сили? Сильний вітер, помірний вітер чи слабкий? Ми, діти, з вами продовжуємо досліджувати розділ «Як уберегтися від застуди». Пропоную вам цікаве завдання. Я вам буду зачитувати шість певних таких тверджень, а вам необхідно поміркувати, подумати і дати відповідь, так це чи ні. Щороку вчені відкривають нові штами вірусів. Усі хочуть знати, а як від них уберегтися, але інформація про це буває суперечливою, і її треба завжди сприймати критично. Що означає критично? Думаючи, дійсно, чи правдива ця інформація, чи ні. Визнач, які висловлювання є істинними, а які є хибні. Перше висловлювання. Надійним джерелом інформації про поширення вірусів є соціальні мережі. Так чи це, чи не так? Звичайно, що ні. У групі ризику люди з хронічними захворюваннями і старші за шістдесят років.
Так, тому що у людей, які старше за шістдесят років, або ті, які мають хронічні захворювання, у них слабшає імунітет. Далі. Найефективнішим способом захисту від вірусних інфекцій є вакцинація. Так, зазвичай віруси не передаються через повітря, яким ми дихаємо. Ні, навпаки, вони передаються, правильно, діти? Передаються. Далі. Якщо захворів хтось у класі чи із сусідів, треба припинити спілкуватися з ним. Спілкуватися можна з ним по телефону, правда? Зателефонувати і запитати, як ви себе або як ти себе почуваєш. Ну, зрозуміло, що той, хто захворів в класі, що треба від нього бути подалі, поки він не повернеться додому і не почне своє лікування. Якщо в тебе чи в когось із рідних з'явився кашель чи підвищилася температура, треба подзвонити сімейному лікарю або сімейній лікарці. Так це чи ні? Звичайно, що так. Добре, діти. Отже, сьогодні ми поговоримо про дуже маленьких істот. Їх навіть називають мікроорганізмами, тобто мікробами. Вони настільки малі, що їх не видно неозброєним оком, тому вони можуть непомітно потрапити всередину людського тіла. Деякі мікроби викликають хвороби та можуть передаватися від однієї людини до іншої, наприклад, під час чхання або під час кашлю. Отже, тема сьогоднішнього уроку – як захиститись від застуди та грипу. От якраз ви зараз на екрані бачите ці мікроорганізми. Звичайно, вони мультяшні. Насправді мікроорганізми ми можемо з вами розгледіти тільки під спеціальним пристроєм, який має назву мікроскоп. Правильно. Дослідимо статтю у підручнику. Сторіночка сто третя. Деякі мікроби і віруси живуть на мікроскопічних краплинках води, що є у повітрі. Ми дихаємо, і вони потрапляють всередину нашого організму. Найчастіше це трапляється, коли поруч хтось кашляє або чхає. Краплинки з інфекцією осідають і на довколишніх предметах. Ми можемо торкнутися цих предметів руками, а потім узяти руками їжу і занести інфекцію в організм. У такий спосіб нерідко заражаються різними інфекціями, які спричиняють грип, ангіну, коронавірусну хворобу, кір тощо. Прочитайте, будь ласка, цю інформацію для себе уважно, вдумливо. Натисніть на паузу. Зараз я вам пропоную розглянути малюнки і пояснити, а чому ж треба ем, прикривати свого рота, коли кашляєш або коли чхаєш.
Так, перед вами два малюночка. Дослідіть, будь ласка, подумайте і скажіть, на якому з них, на лівому чи на правому, правильні вчинки дитини? Правильно чинить на правому чому? Тому що там хлопчик прикриває, прикриває свій рот, коли чхає. А для чого він це робить? Правильно, щоб віруси, які знаходяться в ньому, при чханні не розповсюджувалися в повітрі. Чому? Тому що дівчинка, яка стоїть біля дверей, вона може вдихнути повітря, заражене цими вірусами, і віруси потраплять в її організм. І дівчинка може захворіти. Дайте відповіді на запитання від Мурчика. Які ж хвороботворні організми можуть жити на краплинках води, що містяться у повітрі? Як мікроби та віруси можуть потрапити до організму людини? Чому потрібно прикривати рота під час кашлю або чхання? За допомогою якого медичного виробу також можна попередити розповсюдження мікробів та вірусів у повітрі? Як можна попередити потрапляння до організму мікробів та вірусів, які осіли на предметах навколо? Дайте, будь ласка, відповіді на ці запитання, натиснувши на паузу. Отже, які хвороботворні організми можуть жити на краплинках води, що містяться у повітрі? Це різноманітні мікроскопічні організми, які ми з вами розгледіти не можемо. Як мікроби та віруси можуть потрапити до організму людини? Через дотик, якщо, наприклад, взяти будь-який предмет, на якому знаходяться ці віруси, взяти потім в руки якусь їжу, через їжу ці віруси можуть потрапити всередину нашого організму, заразити наш організм, і тоді ми починаємо хворіти. Або може потрапити вірус до організму людини повітряно-крапельним шляхом. Якщо, наприклад, їдемо, уявимо, що ми їдемо в автобусі, і хтось біля нас чхнув. Чхнув і при цьому не прикрив свого рота. Тобто віруси, які були в організмі цієї людини, потрапляють в повітря. Далі інша людина вдихає це повітря, і віруси потрапляють до організму цієї людини. Чому потрібно прикривати рота під час кашлю або чхання? Ну, я думаю, що в попередньому запитанні я вже відповідь на це дала, так? За допомогою якого медичного виробу також можна попередити розповсюдження мікробів та вірусів у повітрі. Пригадаємо, діти, той період, коли всі ходили в захисних масках. От саме маска, вона захищає від розповсюдження і, навпаки, від зараження від інших людей якоюсь вірусною інфекцією. Як же ж можна попередити потрапляння до організму мікробів та вірусів, які осіли на предметах навколо? Головне правило, яке треба запам'ятати.
Частіше мити свої руки, частіше провітрювати свою кімнату, робити вологе прибирання, користуватися вологими серветочками, користуватися антисептиками. Саме такими способами, методами ви зможете попередити потрапляння до організму різноманітних мікробів та вірусів. Щоб попередити розповсюдження мікробів та вірусів в повітрі, потрібно прикривати рот під час кашлю або чхання та за потреби носити маску. А щоб мікроби, які осіли навколо, не потрапили до організму, потрібно мити руки, причому мити руки, діти, треба правильно. Зараз ми з вами розглянемо схему правильного миття рук. Ну, я не думаю, що всі виконують повністю всі ці рухи. Тож давайте ми з вами дослідимо. Спочатку необхідно намочити руку водою. Нанести мило на всю поверхню рук. Потерти руки долонями об долоню. Потерти правою долонею по верхній лівій руці з переплетенням пальців і навпаки. Потерти руки долоня об долоню з переплетенням пальців. Щепити свої пальці та потерти їх. Ретельно вимити великі пальці кожної руки. Потерти долоню пальцями в круговому напрямку. Змити руки водою, витерти рушником одноразового використання, вимкнути кран рушничком, і тепер ваші руки чисті. Ця процедура займає від сорока до шістдесяти секунд. Тому думаю, що хвилиночку для свого здоров'я після прогулянки, після, наприклад, виконання якоїсь творчої роботи, після туалету, перед їжею виділити треба для того, щоб бути здоровим. Ну а зараз ми трошки відпочинемо і порухаємося.
Я танцюю. М. Коли тихо, я скучаю і на весь ротик свій позіхаю. Це проблема, моя тема, бо потрібна мені тільки сцена. Хтось, як тільки музику десь увімкне, чекайте там мене. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі Танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Тата, мама, це не драма, але ж тата мала кілограма. Коли в танці ти кружляєш, то фігуру тонку завжди маєш хтось, як тільки музику десь увімкне, чекайте там мене. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, так я танцюю, та, та я танцюю, я танцюю, так я танцюю, та, та я танцюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, я.
Чудово, діти, повертайтеся на свої місця, сідайте зручненько, поговоримо з вами. А що взагалі ви знаєте про віруси? Дайте відповідь на це запитання. А тепер переглянемо з вами відео і перевіримо, чи дійсно ви праві.
Привіт! Мене звати Наталія, я медична сестра. Сьогодні я розповім вам про бактерії та віруси і хвороби, які вони викликають. Бактерії та віруси – це малюсінькі живі організми, які можна побачити лише в мікроскоп.
У світі їх у два рази більше, ніж тварин, рослин та людей разом узятих. Бактерії, їх називають мікроорганізмами, живуть усюди, навіть на шкірі та всередині нас. В мені, як і у інших дорослих, живе приблизно два кілограми бактерій.
Деякі з них мирно з нами співіснують, деякі навіть корисні. Наприклад, лактобактерії, які містяться в йогурті, допомагають працювати кишківнику.
Однак деякі мікроби можуть викликати хвороби. Небезпечні бактерії можна зустріти будь-де – на поручнях в автобусах і метро, на іграшках і навіть в їжі. Вони потрапляють у людину, якщо не помити руки перед їжею, з'їсти зіпсовану їжу, немиті полуниці або користуватися брудним посудом. Підхопити бактерії і захворіти дуже легко. Наприклад, коли влітку ти хочеш морозиво, батьки дають тобі гроші. Ці гроші до тебе тримало в руках багато людей. Хтось розплатився ними в магазині, а потім їх дали на решту твоїм батькам, а вони передали тобі. І ми не знаємо, чи були в цих людей чисті руки. Отже, на грошах завжди багато мікробів. Тому, якщо ти не помиєш руки після магазину і почнеш їсти ними, наприклад, морозиво, або потреш очі, мікроби потраплять всередину тебе, і ти можеш захворіти. Віруси, на відміну від бактерій, можуть жити тільки всередині живих істот. Від людини до людини вони передаються через слину, кашель та кров.
Ми можемо заразитися, коли відвідаємо людні місця, їздимо у транспорті або ходимо в кіно чи магазин. Хтось поруч із нами може чхнути чи кашлянути і передати нам інфекцію.
Але чому ми не хворіємо кожного дня? Річ у тім, що ми маємо імунітет – можливість організму боротися з вірусами та бактеріями. Зазвичай імунітет може самостійно впоратися з інфекцією, але іноді мікроби перемагають і починається хвороба. Якщо стан людини погіршується, треба звернутися до лікаря. Хвороби можна виявити за симптомами. Симптоми – це сигнали нашого тіла, які допомагають лікарю визначити, чим саме ми захворіли. Які захворювання можуть викликати віруси та бактерії? Напевне, ви хоча б раз хворіли на грип. У вас піднімалася температура, боліло горло і м'язи, закладало ніс, ви відчували слабкість. Інші хвороби, які спричиняють віруси і бактерії, менш поширені, проте часто смертельно небезпечні. Напади сильного кашлю аж до зупинки дихання – симптоми кашлюка. Під час дифтерії болить горло, сильно набрякає шия, підвищується температура та стає складно дихати. Коли у людини кір, вона почувається дуже зле і має дуже високу температуру та червоні плями на тілі. На правець можна захворіти, якщо забруднити рану, тоді виникають сильні судоми м'язів, наприклад, стискаються щелепи або людина вигинається в мостик. Правець дуже небезпечний, бо його важко лікувати і від нього можна померти.
Ще одне небезпечне захворювання – поліомієліт. Він може зробити так, що людина не зможе рухатися, спричинити параліч або навіть смерть. І передається це захворювання через брудні руки чи брудну воду, куди потрапив кал хворої людини. Гепатит Б можна підхопити у стоматолога, в салоні манікюру або роблячи татуювання, якщо інструменти не були добре продезінфіковані, або якщо вколотися покинутим на вулиці шприцем. Найстрашніше, що ця хвороба може проходити безсимптомно, тобто людина навіть не помічає, що захворіла. Щоб захиститися від хвороб, потрібно завжди мити руки після вулиці, після туалету і обов'язково перед їжею. Як бачите, бактерії і віруси спричиняють серйозні захворювання, але від них можна захиститися за допомогою щеплення. Щеплення вчить наш імунітет боротися з хворобами.
Так, діти, чудове повчальне відео ми щойно з вами переглянули. Отже, слово «вірус» утворено від латинського «вірус», що означає отрута. Хвороботворні мікроби та віруси можуть викликати певні захворювання, якими можуть заразитися багато людей. Такі хвороби називають інфекційними. Сьогодні на уроці ми розглянемо інфекційні хвороби органів дихання і дізнаємося, що потрібно робити, щоб від них зберегтися. Отже, вам, я знаю, що відомі такі інфекційні захворювання, ви вже чули такі слова, як грип, бронхіт і стоматит. Саме віруси спричиняють такі хвороби. Нежить, кашель, висипка, температура – все це є ознаки інфекційних хвороб. А як же ж можна захиститись від інфекційних захворювань? Поміркуйте самостійно, натисніть на паузу. Попрацюємо з цікавим таким плакатом і спробуємо доповнити власні приклади. Твоя супергеройська зброя проти вірусу. Отже, для того, щоб не захворіти, мий руки з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миєш, рахуй до тридцяти. Далі. Далі розглядаємо ось цю схемку, три кроки. Що це означає? Це дистанція від однієї людини до іншої. Не підходь ближче, ніж на три кроки до людей, що кашляють, чхають або мають нежить. Далі, не торкайся обличчя немитими руками. Не їж сире м'ясо та яйця і взагалі їж лише приготовану дорослими їжу. Зараз ми з вами обговоримо життєву ситуацію, яка може виникнути у кожного. Володя захворів на грип, але хлопчик збирається йти до школи, бо пообіцяв принести книжечку своєму другові, Денису. Як би вчинив або вчинила би ти на місці Володі і чому? Натисни, будь ласка, на паузу. Я думаю, що багато хто з вас сказав, що до школи б не пішов. І правильно, тому що пішовши до школи, можна було б заразити не тільки свого друга Дениса, а й взагалі інших людей навчального закладу.
А що ж робити, коли людина захворіла? По-перше, необхідно ізолювати людину з хворобою, тобто організувати певний карантин, так, щоб людина знаходилася в окремій кімнаті. Обробити особистий одяг та предмети людини, що захворіла, спеціальними речовинами. Зрозуміло, що це роблять тільки дорослі. Важливим захистом від інфекційних хвороб є щеплення, а ще синонім до цього слова – вакцинація здорових людей. Запам'ятайте, що для попередження захворювань слід дотримуватися правил особистої гігієни. При контакті з хворим користуватися марлевими пов'язками. Сподіваюся, що сьогоднішній урок для вас був корисним. Ви дізналися багато чого необхідного для життя і тепер більш будете приділяти увагу миттю рук, більше приділяти увагу, як себе поводити, коли поруч хтось чхає або у когось нежить. І для закріплення я вам пропоную зробити таке домашнє завдання. Провести міні-таке інтерв'ю в своїй родині і поцікавитися у дорослих, як захищаються вони від застуди. Можливо, у когось є певні сімейні такі секрети для міцного здоров'я. Результати ви можете записати, а якщо запам'ятаєте, то можете розказати на наступному уроці. І всім необхідно прочитати і переказати сторінку сто третю у підручнику. Дякую вам за роботу на уроці. До нової зустрічі!